Зійшла. Дожене? Що за прикол? Goodbye, пані щука. Come on! Сюда! На рибалці по деревах я ще не лазив, но то таке. Всім салют! Давно мене не було на Ютубі. На те були деякі, можна так сказати, поважні причини. А причини дуже прості. На Ворсклі не було кльову. Сьогодні я вирішив записати вам таке відео, в якому просто покажу, які в мене були клювання і яка в мене була риба на відрізку часу, починаючи із 1 січня. Сьогодні я вже трішки походив, перебачив, може десь з годинку, клювань не було ніяких, які б приманки я не ставив, і пасивки, і звичайні. Тому зараз доп'ємо чай і будемо продовжувати риболовлю. І в ході відео я буду вам показувати ті матеріали, які я відсняв пізніше. Тому бажаю вам гарного перегляду. Рибалка на Ворсклі в цю пору року у мене виходить дуже трудова. На це є свої причини, починаючи від банально того, що погода дуже швидко змінюється. Лід то стає, то пропадає, то сонце, то хмарно, то дощ. І погода з тиском просто не встигають устаткуватися і зробити комфортні умови для риби. І також однією із <laughs> самих головних причин, чому риба не клює, це те, що вона пасивна. Її дуже-дуже важко зараз вмовити на клювання, особливо при таких умовах. З настанням зими помітив дуже одну цікаву річ. Коли у вас на водоймі тільки-тільки починає ставати лід, і він є тільки у береговій зоні, а більшість водойми у вас відкрита і дає вам можливість попрацювати спінінгом, щука клює саме в березі. Подивившись це відео, ви можете в цьому переконатися.
Оперний балет.
Юханий бабай з тією норкою.
Блядь!
Що, одв'язалась?
Зв'язалась, попадає.
Макс, впадеш? Чи не впадеш? Ой.
Що за прикол?
Палкою, ось цією.
Де?
Ось дивись.
Це хана.
Ха, контент, на який ви заслужили.
Це хана. Буває і таке.
Та витягуй, що ти. Ой, ой, норкою.
Тими рибалками, блін.
Норкою.
Фух. Чуєш так, як вона взяла просто і одірвалась прямо сама.
Норка зараз щоб.
Яка красотка зимова. Ох, блін. Сейчас возьму. Бляха.
Полторушечка, кажуть.
Так, сейчас мы ще сделаем замерчик.
Норка прийшла, вона так трохи бушувала, коли ловилась.
Так, це перша зимня моя щука.
Йду на рибалку вдягатися через вас. І пробачте.
Рибка у нас залікова 50, грубо говоря, 57 сантиметрів. Зараз будемо її відпускати. Goodbye, пані щука. З вами було приємно провести час. Ну така, я думаю, десь, ну не двушка, но півторашка точно є. Так. Відпускаємо красотулю. Клас. Дуже подобаються такі моменти. Відпускайте рибу. Ну за це треба підписочку оформити.
Да, 180 гривень.
Ну це просто за... Покльовка відбулась дуже така інтенсивна була. Бахнула на фет 2,8 дюйма. Так що рибачимо далі.
Зараз я ловлю на таку пасивну приманку, це саме такий рачок. На нього вже тут були клювання, тому я вирішив його ще трішечки поюзати, але зараз риба <laughs> просто не хоче клювати, максимально неактивна, максимально пасивна. Тому будемо далі зараз пробувати варіювати приманки, кольори і щось підбирати, щоб вона у нас все-таки побахнула. Взагалі по приманках у мене арсенал невеликий. Я сьогодні з собою взяв декілька видів свінгів, 2 дюйми, 3 дюйми, 4. Є фети 2,8, є пару ізіків 3 і 4 дюймових і таких пасивних приманок трішки. Зараз поставлю приманку, яка в мене найкраще працювала по такій погоді. Це отакий фет в такому кольорі. 2,8 дюйми. За цей період рибалки у мене також було дуже багато холостих клювань через те, що дно на цій водоймі дуже закоряжене і дуже багато трави. Я ставлю офсетні гачки, і риба просто банально не засікається. Тому треба просікати дуже добре. А коли ставиш двойник, то тут дуже часто зацепи і дуже часто втрачаєш приманки. Опа. Є чи що? Є. Є, є, є! Хо-хо! Shit! Come on! Сюда! Oh my God, пацани! Ха-ха-ха! На базу! Стояла під берегом. Ти як взяла жорстко. Є. Давай, дядька, додому. Ти мені дуже багато емоцій подарила. Давай. Пока. Au revoir. Вчорашній виновник, трьохдюймовий фетик на 10 грамах.
Щука так вчора на нього клюнула, що не оставила на ньому просто жодного порізу, жодної насічки. Акуратно. Це говорить про те, що вона дуже акуратна зараз. Я хочу положити прямо під а туди павші гілки дерева. Отак. Чітко. Чотенько. Течія сильна. Десяточку може змивати, нефіг делать. Я бачу, що воно її і підносить трохи все-таки. Вітер видуває шнур дуже сильно. Прям незручно. Ну, то таке. Є. Зійшла! Ой, був тичок. Такий пасивний, пасивний. Дожене? Доганяй, доганяй. Не засіклась. Знову через офсет. Не засіклась, так як вчора. Доганяй. Не захотіла, дітка. Подивимося, що тут вона нам оставила. Удар був точно такий самий, як і вчора. Дуже пасивний, прям максимально. Ну, нічого страшного. Маю офігенний зацеп. <laughs> Ні-ні-ні. Ізіка я просто так не залишу. Так. Так. Ой-ой. Так. Все чітко. Гілку зараз приберу, щоб вона не попливла далеко.
На рибалці по деревах я ще не лазив, но то таке. Треба бути готовим до всього. В принципі, результатом сьогоднішньої рибалки я не здивований. Так буває дуже часто на Ворсклі. Якщо у вас на Ворсклі клює риба, маячте в коментарях, бо в мене Ворскла зимою не радує взагалі. Всім дякую за перегляд. Чекаємо весни, чекаємо повноцінної спінінгової рибалки із рибою і покльовками. Так що всім дякую за перегляд, всім goodbye.